Кажуть, у душі кожного із нас ховається дитина, яка, як і колись, полюбляє фантазувати, творити на вільну тему. Викликати творця, дати волю уяві повинні заняття з арт-терапії та безліч інших методів. До прикладу, живопис. Психологи і педагоги однієї із луцьких шкіл запропонували дітлахам відтворити і доповнити образи улюблених казкових персонажів. А що з того вийшло, дивіться далі. Образотворча виставка «Мій улюблений казковий герой» неабияк заінтригувала дітлахів. Свої шедеври представили творці віком від 3 до 14 років. Дитячі картини виконані незвичним способом – поєднання живопису з декоративно-прикладним мистецтвом.
Ці роботи ми зробили навмисно, тому що щоб трошечки розкріпостити наших діток, тому що живопис на полотнах і акриловими фарбами – це є вже відповідальність для діток маленького віку. А робота з декоративними матеріалами, хутром, бісером, паєтками розслаблює і дитинку направляє на розвиток дрібної моторики. І ось коли дітки маленького віку особливо роблять такі роботи, вони весь час говорять, своїми пальчиками приклеюють, і весь час змінюють цю роботу. І є можливість кожен раз до цієї роботи додати щось нове. В ці роботи, якщо ви могли побачити, в нас є в'язані елементи.
Кожна дитина полюбляє малювати, творити, експериментувати з фарбами, фломастерами та олівцями. У творчість діти вкладають всю душу, з її допомогою розкриваються. Дитячий малюнок, кажуть психологи, може чимало розповісти про свого автора, його характер, внутрішній світ, емоційний стан та настрій.
Тачки мій улюблений фільм, і я їх вирішив намалювати. Кролика. Він дуже гладенький.
Що робить твій кролик на картині твоїй?
Сидить в полуничках.
Діти малюють не те, що вони бачать, а те, що вони знають. Показником, частинкою дослідження готовності дитини до школи це є малюнок людини. Це, по суті, дзеркало душі дитини. І чим раніше батьки самі стають учасником оцієї зображувальної гри дитини, тим швидше вона соціалізується, вона розвиває в собі здібності як інтелектуальні, так і особисті. Через малюнок дитина передає на рівні підсвідомості те, що вона не завжди на вербальному рівні розкаже. І саме через малюнок можна і відкоригувати.
Тому що коли дитинка промальовує свої емоції, свої якісь проблеми, вона їх виносить, вона їх уже промалювавши, вона їх ніби викидає.
Малюючи на натягнутих полотнах за справжніми мольбертами, маленькі художники приступили до справи, сповнені відчуття відповідальності. За словами їх викладача, уже атмосфера арт-студії налаштовує дітей на творчий лад і, що найбільш важливо, вселяє впевненість та розкутість. Вперше свою картину на виставці представила і 10-річна Влада.
Мені подобається, що моя робота стоїть на цій виставці, і я б хотіла, щоб ще мої роботи експонувалися на інших виставках. Трішки було важко, тому що на альбомі фарби лягають легше, а на тканину потрібно брати більше фарби, змішувати кольори, щоб воно правильно лягало. Я вирішила намалювати ведмедика Теді, тому що це символ дитинства, і він зображений на старому місці, на фоні старого міста, на якому я живу. Я, крім акрилової фарби, я використовувала тканину та гіпюр.
Незвична експозиція налічує більше 60 робіт. Усі без винятку малюнки веселі, барвисті, зворушливі та по-дитячому наївні.
Моя дитина дуже любить ходити малювати. Він в мене малює лівою ручкою, пише лівою ручкою, він в мене лівша. І з перших днів, коли він пішов на малювання, він дуже великий розвиток і потенціал дитини побачила. І ми плануємо надалі продовжувати. Івасик Телесик. Йому з дитинства дуже подобалася ця казочка, дуже подобався йому цей герой, що він такий спритний, що він так вийшов з цієї ситуації, і тому він вирішив зобразити його.
Моя дитина сьогодні, так як любить поїзди, представила малюнок з паровозом. В цьому малюнку брала участь я, його мама, тому що треба було вив'язати крючком колеса, сонечко. Він мені навіть допомагав крючком в'язати.
За словами психологів, малювання – провідна техніка арт-терапії, фактично її основа. Поєднуючи малюнок із казкою і грою, ми тим самим допомагаємо дітям звільнити внутрішні емоції, зрозуміти власні відчуття і переживання, підвищити самооцінку.
Дуже добре дати дитині в момент такої афекту, якогось емоційного збудження листок і вибери от олівці. Якщо малюночок на фоні загального листка дуже маленький, це говорить про занижену самооцінку дитини, можливо, десь якісь Високий рівень тривожності. Дуже часто діти малюють тата, якого насправді немає. Частини тіла, якщо дитина промальовує, дуже малює великі руки, ноги, можна говорити про агресію. Це ціла наука.
Коли ви більше на більше спілкуєтесь з дитинкою, дитинка хоче вам щось розповісти, щось преподнести. Навіть не сердіться на неї, коли вона щось змінює під час розмови. Просто вислухайте свою дитинку для того, щоб створити якийсь образ. І робота над кожною цією роботою йшла в індивідуальному плані. Тобто я з ними, з дитинкою працювала один на один, коли найбільше розкривається їх світ фантазії. Коли дитинку розпитуєш, така камерна атмосфера, і дитинка тобі розкривається і хоче щось таке розповісти, преподнести саме те, що в неї лежить на серці.
Улюблениця всіх дітей Мері Поппінс, пірати Карибського моря, Івасик Телесик, чарівний кролик і ящірка, веселий і шустрий блискавка Макквін, кумедний Мікі Маус. Герої із різних казок, мультиків і оповідань зустрілися на спільному святі. У кожній роботі маленьких авторів помітний сплеск емоцій, щира любов до свого героя, віра у диво і всеперемагаюче добро.
Листочки. Мері Поппінс.
А хто така Мері Поппінс? За що ти її любиш, скажи?
Ну, тому що не така, як леді, не така.
Важко було малювати? Скільки часу малювати?
Ну, вроді би 30. Мені подобається кіно «Пірати Карибського моря», і я вирішив намалювати таких самих піратів, як у кіно. І я використовував шкіру, папугу і сітку. Це було важко, але мені вчителька пояснила, як користуватись акриловими фарбами, і в мене вийшло.
В лісу бачив таку ящерку. Багато про них знаю, і я знаю, що вони навіть їдять мух. Своєї фантазії. Тому що це не складно. Може, для інших буде складно, але тільки не для мене. Заберу додому, посвяси.
Практичний психолог Марія Андрусяк вважає арт-терапію своєрідним методом лікування. Саме через творчість набагато легше, ніж словесно висловити таємні бажання, підсвідомі почуття та емоції.
Арт-терапія і малюнок – це душа дитини. І дуже помітно, ті дітки, які вдома не малювали, вони не впевнені. От зараз у нас літній табір, і я маю також як психолог заняття з дітками, і дуже використовую малюнки. І коли діти дуже часто, от діти говорять, я не можу намалювати.
Я не вмію це малювати. Оцей страх, він потім переноситься на виконання будь-якої роботи, бо він буде боятися написати цифру, намалювати, написати букву. Чим раніше дитину ми включаємо в цю гру, тим ефективніше потім буде розвиток дитини.
Образотворча виставка «Мій улюблений казковий герой» проклала невидимий місток, поєднуючи два протилежні світи – світ фантазії та реальності. На думку фахівців, залучаючи дітей до подібних занять, ми стаємо свідками унікальної палітри індивідуальностей. І якщо навіть не усі маленькі автори шедеврів згодом стануть художниками, у формуванні їх особистостей це важливий внесок.